Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні п'ятниця, 25 квітня, третій блок «Корисні поради». Овочі мають бути сухими і мати абсолютно свіжий вигляд, не зморщені. На овочах також не повинно бути жодних пошкоджень і вм'ятин. Приміром, якщо на редисці є тріщини, які вже зарубцювалися, це свідчить, що її надмірно зволожували. А якщо тріщини свіжі, купувати такий овоч не варто, бо він швидко згниє. Зелені корінці помідорів підкажуть, що овоч свіжий, сухі свіжий, що продукція вже давненько лежить на прилавку. Перед тим, як купувати огірки, їх варто уважно роздивитися, взяти в руки. Якщо вони пружні на дотик, а квіточка трохи зів'яла, такі огірочки свіжі. Прим'ятий та м'який на дотик огірок натякає на те, що він не користується попитом у покупців. До речі, такий овоч буде не дуже смачним, а листя свіжого салату не повинно мати гнилих вкраплень. Ось такі кілька секретів вибору свіжої городини, а за мить ще більше порад. <laughs> Так, ви вже заговорили. Я рада вас бачити. У нас сьогодні у студії Оксана Самкова, завідувач науково-дослідного відділу моніторингу ґрунтів та агроресурсів Української лабораторії якості і безпеки продукції агропромислового комплексу.
Дякую.
Чого це нема? Вам є що ще говорити? Це я просто, слухайте, ну мені було цікаво такі поради. Хоча, знаєте, от хтось нас зараз з жіночок бачить і кажуть, ми це все знаємо, вже звикли. Але ви знаєте, хочу вам сказати, що раз по раз от з огірками буває, люди потрапляють в халепу, потім надрізають, коли ріжуть вдома. Якийсь він всередині не такий би, як мав бути. А от з редискою це взагалі може бути, ну, досить неприємна історія. От 223 09 71. Шановні глядачі, у цьому блоці, можливо, навіть не запитання, а як от ви, ну, обираєте? Можливо, у вас є якісь поради, можливо, ви вже якось навчилися. Ну, тільки ми не про кавуни говоримо, бо зараз про кавуни я знаю, що багато є рецептів, як обирати кавун. Ми говоримо про огірочки нас зараз вже так, редисочка, ну, якщо там листя салату, прошу. Ще ж у нас фруктів таких там черешні, полуниці трошки зарано, так?
Ще зарано трошки, так.
Ну, я от кілька порад дала, але хочу, щоб все-таки ви нам продовжили.
Так, ви дуже гарно узагальнили основні такі проблеми, скажімо, які споживач бачить органолептично, тобто оцінює наочно за зовнішнім виглядом, за дотиком.
Та, саме узагальнила, так. Угу. Наочно, так. Угу.
Звичайно, що в першу чергу ми обираємо той чи інший овоч за зовнішнім виглядом, тому що якщо, наприклад, редиска буде зарубцьована або потріскана, чи огірок такий десь уже зів'явший, помідорчик десь з вм'ятинами, то ми не будемо його купувати, так як він, ну, і виглядає неапетитно, і лежати він тривалий час не буде, і смакові якості, звичайно, не ті.
Угу.
Що стосується зовнішньої свіжості при виборі овочевих культур, скажімо, огірочки, ви правильно зазначили, що потрібно звертати увагу якраз самого огірка. Тобто, по-перше, якщо він уже такий прим'ятий і шкірка досить така вже чи світло-зелена, не темно-зеленого насиченого кольору, це вже свідчить про те, що огірочок або залежався на полиці магазинів, або на прилавку, або ж він містить підвищений вміст нітратів.
Угу. А знаєте, буває так ніби зовнішньо нормально, а це те, про що я говорила, а потім розрізаєш, як жовтуватий буває, буває як такий водянистий, це теж вже щось з ним.
Це залежить від умов живлення, умов вирощування, за яких отримали той чи інший овоч.
Угу.
Наприклад, знову ж таки повернуся до тих нітратів, тому що це основний на сьогодні такий біч наших овочів. Якщо огірок отак жовтуватий, непружний, всередині водянистий, це свідчить про те, що в ньому накопичилося мало сухих речовин і, ймовірно, він містить підвищену концентрацію нітратів у своєму складі.
Угу.
Також про це може свідчити і досить такі масивні розміри того огірка. І якщо от такі от бувають пупиришки, перевірити можна, якщо вони легко знімаються, це означає про те, що знову ж таки цей огірок містить перевищені дози нітратів.
Треба, ну, все-таки якось так, отакі хороші поради, бо ну, не всі ж мають ті нітратомери, чи як правильно, так ходити там, перевіряти, нітратоміри, міряти там.
Ну, звичайно, нітратоміри це <laughs> те ж саме, що стосується помідорів. Обов'язково потрібно дивитися, знову ж таки, не купувати ті, які як м'ячі, що можна об стіну ними футболити, тому що вони, як правило, імпортного походження і оброблені спеціальними воскоподібними речовинами з тим, щоб не піддавалися пошкодженню грибками та бактеріальними різними збудниками.
Розкажіть про помідорчики там.
Тобто тривалий час зберігалися і форму зберігали, але вони теж не є досить таки корисними чи здоровими для нашого організму.
Шановні пані, ну так, чекаємо. 223 09 71. Ну, як ви обираєте? Так хочу почути, чесно. Ви ж знаєте такі речі, про які, ну, знаєте, мало хто говорить, насправді, так і в інтернеті. Ви зараз хороші такі, знаєте, розповідаєте, як обирати.
Так,
А вже ж жіночки, вони настільки навчилися. Я знаю, що, можливо, хтось взагалі на це не звертає увагу, а вона знає, вона знає, вона знає, як це ви обрати, щоб її родина смакувала чимось смачненьким.
практика вона.
А скажіть мені про редиску. Така сама історія з редисочкою буває. Ніби так зовнішньо, наочно нормальна історія, а от коли розрізаєш, і вона, ну, знову ж таки, і водяниста, а буває ще такі...
І пустоти в ній всередині бувають, так.
Так, а буває ще таке, я перепрошую, як ото, коли людина замерзає, таке, як Таке посиніння, синюшна стає. І така і редиска зовні була нормальною. Чому таке може бути?
Синюшність редиски, це може залежати від сорту самої редиски. Це спеціальний такий пігмент, тобто це не страшно.
Тобто це не страшно.
А от те, якщо утворюється, ми розрізаємо редиску, і вона вже така трошки ніби з пустотами, ніби трухнява.
Угу.
Це свідчить про те, що редиска вже трошки переросла або надто тривалий час зберігалася.
О, трух, о, там.
Вона, як правило, і не смачна, містить мало вже води, так як вона її втратила в процесі зберігання. Але вибираючи редиску, слід звернути увагу на те, щоб шкірка в неї була досить, як ви говорили, рівномірна, без ніяких механічних пошкоджень, без зарубцювань, тому що, знову ж таки, будь-які механічні пошкодження, вони пришвидшують дихання цих овочів і, як правило, накопичення нітратів. А серед коренеплідних овочевих ранніх культур редиска якраз є рекордсменом по вмісту цього контамінанту.
Ви зараз нам ще розкажете, чи варто робити, як попередньо ми з вами говорили, там по 10-15 хвилин вимочувати. Якраз чекаю додзвонювачка, послухаємо, так?
Так.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, прошу. Ви в ефірі, говоріть. А ви нас чуєте?
Да, здравствуйте. Во-первых,
Добрий день.
Доброго дня.
ведущая, с праздником. Христос воскрес.
Дякую.
Это первое.
Воістину воскрес, дякую.
Вопрос у меня такой. Из Крыма звонят. Я тоже выращиваю огурцы, уже начал выращивать в тепличных парниковых условиях. Вот мне интересно, поскольку нам из Херсонской области воду отключили, у нас тут трудности, проблемы с водой. Насколько важно, чтобы питание и хорошая качественная вода была для огурцов именно в таких условиях? И что вы можете порекомендовать? Да, еще хочу сказать, ведущий, вам очень идет сегодняшний наряд, в отличие от вчерашнего, действительно желтый, но он не очень. Всего хорошего.
Так, кінцеву частину забув.
Дякую.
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 Хоча вчора теж телефонували, говорили, було красиво. Ну, бачите, на смак завжди. Так, дякуємо. Давайте повертаємося про воду, там було про огірки.
Значить, щодо умов вирощування якраз огірків. Як правило, на багарних умовах, тобто в умовах Криму, південних регіонів, ми застосовуємо обов'язково воду для поливу огірків. Дуже важливо дбати про якість цієї води, тому що основна небезпека при поливі це криється в можливому забрудненні патогенними мікроорганізмами і гельмінтами. Так як вода, яка постачається до вас, вона не є зовсім свіжою, можливо, десь там відстоюється. Зараз потепління, позитивні такі температури, і це сприяє розмноженню усяких хвороботворних організмів. І при поливі рослини огірка, особливо в стадії плодоношення, це може нести ризик може викликати такі токсикоотруєння. Щодо мінерального живлення, досить важливо забезпечити рослини огірків оптимальним мінеральним живленням, але з поєднанням фосфорно-калійних удобрень, не тільки азот, тому що азот, він, звичайно, буде, по-перше, виганяти, досить таки давати потужні врожаї, але якість цих огірочків буде надто низькою, без додавання без забезпечення комплексу удобрень.
Угу.
Це і фосфор, калій, сьогодні на ринку досить багато мікроелементних удобрень є, які забезпечують якраз і врожайність, і якість, і смакові якості вирощених огірочків.
Оксана Петрівна, менше двох хвилиночок.
Так.
Скажіть, треба так робити, як ви попередньо говорили про листя там салату, пам'ятаю, шпинату, які вимочувати ми радили, там перша там петрушечка, ми говорили про те, що там 10-15 хвилин полежав. Так само з редискою, з огірочками, це робити?
З редисками, з огірочками, значить, особливо редиску можна вимочувати, розрізавши на двоє, не більше 15, на двоє, не більше 15 хвилин.
Угу. На двоє, так? Угу.
Стосовно огірочків вимочувати не можна.
Не можна огірочки, так?
Ну, не то, що не можна, а не бажано.
А,
Так як, а не можна чому? Тому що огірочки, окрім того всього, містять такі антивітамінні речовини, як аскорбатоксидазу, яка є мідьвмісним ферментом і каталізує процеси окислення аскорбінової кислоти або вітаміну С.
Угу. Угу.
Тобто при сполученні оцих двох компонентів у водному середовищі, вони і той, і аскорбінова кислота, і аскорбатоксидаза присутні в огірку. Знижується його вітамінна цінність, хоч і вітаміну...
Але обов'язково, вже хвилина, завершимо, обов'язково на огірочках не забуваємо кінчики, так?
Так. Не забуваємо обрізувати кінчики. Якщо він темно-зеленого кольору, ранній огірочок, обирати шкірку і особливо обирати шкірку з кабачків.
Угу.
Тому що кабачки, вони дуже-дуже багато накопичують нітратного азоту порівняно із огірками і томатами.
Угу. Про кабачки забули, да?
Зрізувати знову ж кабачків і квітконіжку, і місце кріплення плода до стебла, тому що це найбільші місця, які мають здатність накопичувати і нітрати, і пестициди, і інші хімічні речовини, які застосовують для вирощування.
Угу. Так, ну, в принципі, зараз такий овочевий бум, і дійсно люди купують, а найближчим часом, поступово, там наприкінці травня, черешенька піде, полуничка, а там питань, ой, багато.
Черешенька, полуничка, а там дуже багато питань, і питань з біологічної безпеки, пов'язаних з отруєннями людей.
Тому побачимо.
Тому
І як все-таки, знаєте, поради корисні ми надамо, обов'язково вас запросимо. До зустрічі. Дуже дякую, дуже дякую.
дякую, дякую, дякую.
Вам нагадаю, що сьогодні гостем у третьому блоці була Оксана Самкова, завідувач науково-дослідного відділу моніторингу ґрунтів та агроресурсів Української лабораторії якості безпеки продукції агропромислового комплексу. На сьогодні все. Ми з вами побачимося у понеділок. Ми консультуємо, ви ж робите правильний вибір. Гарних вихідних і до зустрічі.